Компанія «Автопроставка». Сьогодні в нас на встановленні проставок такі автомобілі, як BMW 4 моделі. Ставили передні і задні проставки. Хочу, щоб ви подивилися, що ми робили. Для того, щоб поставити передні проставки, потрібно замінити болти на більш довгі, поставити проставку поверх опорної подушки і все закрутити на місце. Для того, щоб підвищити кліренс ззаду, потрібно поставити проставку поверх пружини. Для того, щоб амортизатор працював в своєму положенні, в штатному, треба поставити ще й проставку поверх опорної подушки амортизатора. Ви тільки що побачили, що ми робили для того, щоб підвищити кліренс на цьому автомобілі. Якщо у вас такий самий автомобіль, дзвоніть, пишіть і замовляйте.